Я вибігаю на проспект, намагаюся зловити зв'язок, і одразу біля мене десь зовсім поруч ще один вибух.
Євген під час однієї з ракетних атак росіян лишився без мобільного зв'язку та інтернету. Щоб додзвонитися рідним, довелося бігти на сусідню вулицю попри вибухи.
Я розумію, що це була не дуже влучна ідея, тому мені довелось повертатися додому, і десь приблизно дві години мені довелося просто бути в інформаційній ізоляції. Я не розумів, яка ситуація відбувається в місті, в моєму районі, бо я розумів, що прильоти саме десь поруч.
Мобільні оператори пояснюють, акумуляторів станцій зв'язку вистачає всього на дві-три години автономної роботи. Генератором кожну не заживиш.
В місті Дніпро на зараз близько шістсот базових станцій. У нас працівників приблизно в десять разів менше, ніж базових станцій.
Відтак обрали найголовніші, аби більшість абонентів могли хоча б додзвонитися один одному. Радять, якщо у вас немає зв'язку, спробуйте перемкнутися на вежу іншого оператора. Це робиться в пункті налаштувань «Стільниковий зв'язок».
Є такий інструмент, як національний роумінг. Ви можете зайти в налаштування вашого телефону, розділ «Вибрати мережу», вибрати того оператора, який на зараз є доступний до абонента.
Також експерти радять вимкнути автозавантаження відео і картинок у соцмережах, аби зменшити навантаження на базові станції, відтак подовжити час їхньої автономної роботи. Коли не проходять дзвінки, спробуйте відправити ес ем ес. Та що робити, якщо мережі немає взагалі?
Поэтому я решил купить вот такую рацию, а дал своему другу, своей бабушке.
Леонід живе у приватному секторі. Каже, буває, світла немає по десять годин поспіль. Зв'язок із близькими тримає по ось такій кишеньковій рації.
Обмениваемся информацией по поводу у кого как здоровье, а насчет включения-выключения света, тревоги. Да, большинство людей, с кем я держу связь, находятся на этой же улице, что и я, поэтому рации, этой рации более чем хватает.
Саме радіус дії – головний недолік таких рацій, кажуть радіоаматори.
Расстояние, которое покрывает эта радиостанция, где-то до километра.
Давайте перевіримо, як ловить ось така рація в умовах звичайної офісної багатоповерхівки. Одну рацію ми залишаємо тут і йдемо до нас в редакцію. Отож, ми маємо коридор десь п'ятдесят метрів, декілька товстих стін і прийом, як чутно, слава Україні!
Владе, прийом чутно добре, героям слава!
Перевага ж кишенькових рацій – вони малопотужні, менше половини вата, тож не потребують ліцензування, на відміну від ось таких радіолюбительських. Але будь-які рації заборонено використовувати поряд із лінією фронту, вони можуть привернути увагу ворога.
Может перехватывать. Они, эти радиостанции, слабо защищены. И по наличию сигнала передачи можно определить местонахождение человека.
Ще одна альтернатива – месенджери, що працюють навіть без інтернету, по Bluetooth чи Wi-Fi. Це, приміром, Walkie-Talkie, Bridgefy, AirChat, Berkanan Messenger. Щоправда, радіус дії між двома девайсами обмежується декількома десятками метрів.
Треба розуміти, що ваше повідомлення буде передаватися крізь тільки ті е, засоби зв'язку, що є в мережі і знаходяться поруч вас. Тому що Bluetooth, він обмежений дальністю близько ста метрів. Тобто, якщо ви хочете передати е, повідомлення вашій там родині, члену вашої родини, який знаходиться за межами там декілька кілометрів, да, то між вами повинні бути також абоненти, які приєднані до цього месенджера.
Також ви можете придбати кабель ю ес бі, аби заживити ваш маршрутизатор від павербанку. Так у вас буде кабельний інтернет навіть без світла, але тільки якщо апаратура провайдера поза вашою квартирою заживлена. Якщо під час блекауту вам потрібна допомога медиків, рятувальників чи поліції, експерти радять звернутися до сусідів чи представників служб на місцях.
Патрульна поліція, вона має засоби зв'язку і може звернутися до проїжджаючої патрульної поліції або поймати, да, патрульного, який пересувається по вашій території, да, або нацгвардійця, або представника територіальної оборони. Всі вони мають додаткові засоби зв'язку, що можуть допомогти вам з'єднатися з тим чи іншою службою.
Екстрені сповіщення Де Ес Ен Ес, які так лякали українців, також надходитимуть тільки якщо працюватимуть станції стільникового зв'язку. Аби дізнаватися безпекову інформацію, експерти радять мати радіо на батарейках. І найдієвіший варіант – супутниковий зв'язок. Такі телефони здатні працювати взагалі без мобільної мережі, але ціни захмарні від півтори тисячі доларів за девайс, а ще й тариф – декілька доларів хвилина розмови. Також можна скинутися із сусідами й придбати спільний Starlink. шістсот доларів за термінал плюс сімдесят п'ять щомісяця за обслуговування. Щоправда, є обмеження.
Да, він дуже гарно отримує сигнал, тобто ви можете отримувати до скоростях там, до трьохсот мегабіт, у нас деякі обладнання отримувало. Да? А от вивантаження інформації у нього обмежено, там, ну, максимум, що ми видалили, це двадцять мегабіт. Тобто на порядок менше, ніж він може прийняти. Тобто для великого будинку одного може не вистачити.
Та й наразі придбати Starlink можна тільки через перекупів. Хай там як, безкоштовно ним можна скористатися у пунктах незламності. А ще фахівці радять завчасно домовитись із рідними про місце зустрічі на випадок відсутності зв'язку. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.